Я вітаю вас у програмі «Медицина». Старіння – неминучий генетично обумовлений процес, пов'язаний зі зношенням біологічного ресурсу організму, а також накопиченням у тканинах токсичних речовин, що перешкоджають відновленню клітин. І якщо про старіння внутрішніх органів ми можемо лише здогадуватись, то ознаки вікових змін на обличчі швидко стають помітними. В перекладі з англійської слово «антиейджинг» означає уповільнення процесів старіння, а в більш широкому розумінні ще й вміння керувати своїм віком. Історія пошуків омолоджуючої панацеї бере свій початок з найдавніших часів. Рецепти еліксирів молодості шукали середньовічні алхіміки. Американські конкістадори прагнули відкрити фонтан вічної юності. Протягом багатьох років знайти відповіді на питання, як зупинити старіння, намагалася й медицина. І от на початку двадцять першого століття ми можемо підбити деякі підсумки.
Как мы знаем, что процесс старения, он происходит, начиная с эпидермиса и затем переходит на более глубокие слои. Это дерма и гиподерма. В результате нарушения деления клеток, которое может быть происходить из-за недостатка влаги, нарушения кровообращения, нарушения метаболических процессов, происходит старение кожи, так как идет недостаток выработки фибробластами коллагена, эластина, обменные процессы между клетками нарушаются.
Доведено, що провідним механізмом старіння є пригнічення метаболічних процесів у шкірі. В останні роки справді революційним відкриттям стало застосування сукцинату натрію. Це янтарна кислота, стратегічно важливий компонент, що посилює клітинне та тканинне дихання, синтез колагену та еластину, має потужний антиоксидантний та відновлювальний ефект.
Все процессы происходят на уровне клетки за счет янтарной кислоты. Она является важнейшим составляющим нового препарата под названием гиалуаль. И что же здесь прежде всего самое ценное? Прежде всего дыхание клетки, метаболические различные процессы происходят на уровне митохондрий. Именно дыхательная способность клетки осуществляется именно там за счет энергетических различных процессов, это производство А Т Ф.
Еще одна особенность по преимуществам препарата. У него есть еще линейка, состоящая из трех концентраций: один и один, один и восемь и два и два процента. И две дозировки у этого препарата один и два миллилитра для удобства проведения процедур нашим врачам.
А, каждая концентрация имеет свои преимущества. Итак, один и один. Это молодые пациенты. Ведь мы знаем, что процесс старения начинается с двадцати восьми лет. Поэтому данная концентрация для пациентов от двадцати восьми до тридцати пяти лет. Этот препарат, э, помогает нам готовить пациентов к пластическим операциям. Он помогает нам готовить пациентов к срединным и глубоким пилингам. Мы, а, реабилитируем пациентов после проведенных двух тяжелых процедур. М, мы корректируем состояние постакне. один и восемь — это концентрация уже для более зрелых пациентов. Это возрастная группа, которая начинается с возраста тридцать пять. Ну и концентрация два и два — это концентрация, которая разработана и для лица, и для тела. А для лица эту концентрацию используем у пациентов после сорока пяти лет и используем линейные техники введения. А для тела это, м, концентрация, которую мы вводим ви-, техникой папул.
Ін'єкційні методики корекції вікових змін – одні з найпопулярніших в естетичній медицині. Головна їх перевага в тому, що вони є не лише ефективними у вирішенні конкретних проблем шкіри, а й позитивно впливають на стан усього організму, а в деяких випадках навіть можуть замінити радикальні методи, такі як пластична хірургія. Знайомтеся, Тетяна. Вона звернулася в клініку «Віртус» за рекомендацією подруги, яка вже пройшла тут курс омолоджуючих процедур. Тетяна прагнула кардинально вирішити проблему вікових проявів і серйозно замислювалася над тим, щоб зробити хірургічну підтяжку обличчя. Проте спеціалісти запропонували їй альтернативу – процедуру редермалізації шкіри. Препарат Гіалуаль так добре вплинув на шкіру Тетяни, що їй було достатньо навіть меншої кількості процедур, ніж спочатку було заплановано. Але для закріплення омолоджуючого ефекту курс потрібно буде повторити приблизно за півроку.
Эту процедуру я делала один раз в две недели. Э, Четыре процедуры за два месяца я замечательно выгляжу. У меня улучшился цвет лица. Кожа стала как, э, как бархатная. Все мои знакомые говорят, что м, я стала лучше выглядеть.
Процедура редермалізації препаратами Гіалуаль проводиться не лише на обличчі, це можуть бути шия, зона декольте, руки та інші частини тіла. Це ефективне відновлення і ліфтинг шкіри, прекрасна підготовка до свята або до пляжного сезону, а також незамінний помічник у комплексній програмі схуднення.
Среди инъекционных препаратов, как основы современной дерматокосметологии в антиэйджинговой терапии, препарат Гиалуаль занимает основное место. Благодаря компонентам он препятствует развитию возрастных изменений или профилактирует развитие возрастных изменений кожи, инволюционно-дистрофических изменений, благодаря тому, что воздействует на три патогенетических механизма.
На гидратация, первая гидратация, второе — улучшение обменных метаболических процессов и третье — как мощное антиоксидантное средство. И не требует специального длительного обезболивания.
Серед основних причин старіння лікарі називають неправильне харчування, алкоголь, ультрафіолет, куріння, недосипання, стреси, відсутність фізичних навантажень. Всі ці фактори негативно впливають на зовнішній вигляд та сприяють утворенню дефектів шкіри. Пам'ятайте про це, побачимось у наступній програмі «Медицина».